Вітаю, друзі, на каналі Омріяний сад. Скоро осінь. Чомусь все літо здавалось ось-ось і квітники стануть ще кращими. Ось-ось і зацвітуть нові квіти, і вигляд у квітників зміниться. Але нещодавно зловила собі на думці, що нового вже нічого не буде. Хіба що зацвітуть очітки, седум. Гортензії вже набирають червоного, малинового, рожевого кольору. Широколисті гортензії починають відцвітати, але ще подекуди радують своїми суцвіттями. Скоро наступить пора седумів. Рожевий седум, який росте в нашому квітнику, він не стрижений, скоро буде зацвітати. І ще продовжують цвісти лілейники. Я вам говорила про свій бордюр із кал. Вважаю цю затію не зовсім такою доцільною. Не подобаються мені кали у вигляді бордюра. Думаю, що не варто їх саджати в такому, такій композиції. Можливо, це повинні бути або поодинокі посадки посеред квітника, або в якійсь там е, композиції з квітів, або це мають посадки бути такі у вигляді великого п'ятна. Тобто це квітник із самих тільки кал. Ось так. Думаю, що наступного року я вже цього робити не буду. А це наші стрижені седуми. Як бачите, сьогодні двадцять сьоме серпня, вони мають ось такий вигляд. Зверніть увагу, наскільки квіти повністю обліпили кущик. Це за рахунок того, що ми зрізали перші суцвіття, і з того міста утворилось по декілька нових. Як бачите, це сплошний такий килим.
Він посаджений у вигляді напівкола. Це у нас окремий квітничок. Я вже наголошувала, що наші квітники, <clears throat> вибачте, мають індивідуальність. Кожен квітник я намагаюсь посадити по-різному, щоб вони не повторювалися. У цьому маленькому квітничку ростуть цибулькові тюльпани та нарциси. В цьому році я досадила сюди ще білі лілеї високі. Оцю ось гортензію, яку ми створили на штамбі, ми будемо відсіля переносити, тому що тут протяги і вона дуже пошарпана, немає зовсім ніякого вигляду. Тому думаю, що ми її відсіля приберемо, хоча шкода. Хотілося, щоб був цей квітничок досить гарний. Цей квітничок також містить в собі цибулькові. Тут є карликові нарциси, ботанічні тюльпани, а також росте абрієтта. Це весняна композиція. Фіолетова абрієтта, жовті нарциси, жовті та червоні ботанічні тюльпани. А на осінь, на літо, зацвітає наша гортензія Бобо. Я її е, пошкодувала дуже обрізати, і суцвіть багато, вони невеликі і падають, не підв'язана. У вигляді бордюра росте е, шавлія дібровна. Е, не знаю, буде зимувати, не буде. Хотілося б, щоб вона тут залишилась. Мене влаштовує така композиція. Думаю, тут міняти я вже нічого не збираюся. А по краєчку росте портулак, який ще рано він не цвіте. Зацвіте, коли зійде сонечко. Він у нас сіється сам, давно посіяли, і кожного року він сходить, я залишаю тільки по краєчку. Це наш квітничок із ґрунтопокривних рослин, флокс шилоподібний, абрієта, також тут дзвіночки, кампанула, арабіс, седум та іберис. Також тут зростає ломикамень із ґрунтопокривних, є карликові іриси і гортензії. Ця гортензія також ми її створили на штамбі самостійно. Вона нам видала досить високий пагін, і ми його залишили як штамб.
Ростуть тут азалії. Оця азалія непогано підросла, а інша азалія чомусь має досить такий негарний вигляд. Не знаю чому, підгодували її, підживили. Подивимося, як вона буде рости. Можливо, наш ґрунт не підходить для азалії. Це Полтавська область. Кислого ґрунту в нас зовсім мало, земля піщана, тому широколистим гортензіям і азаліям тут трошки важкувато рости. Ось, а це зацвіла наша самарська лідія. Вона ще зовсім молодесенька, їй е, третій рік, але вона в тому році дуже так погано росла і е, думаю, що це місто їй не зовсім підходить. Хочу її від звідси викопати і перенести на місце ось цієї ось декоративної айви, тому що вона мені не дуже подобається. Айва має властивості випускати підземні корені, дуже багато парослів від неї. Щоб сказати, що така вона гарна цвіла, теж не можу сказати, тому думаю, що я її перенесу на город, а сюди посажу самарську лідію. Не рекомендую саджати в квітниках декоративну айву. Тут наша гортензія Selection. Дещо їй тут темнувато, але я думаю, що сформую нормальний кущ і буде вона тут рости на цьому місці. Це наша арочка із плетистою трояндою. Троянда ще молода, не можу сказати, що це якийсь такий е, супер сорт. Звичайно, абсолютно, нічого тут немає надзвичайного. Квіти мають ось таке забарвлення, вона вже доцвітає. Але її характерна особливість, що вона цвіте неоднократно. Вона цвіте потрошку все літо. Наша деревоподібна гортензія. Хочу, щоб вона тут росла в цьому місці разом з трояндою по цю сторону, біля арочки. Тут буде як її підв'язати, і буде дуже комфортно і зручно. А це наша зона відпочинку. Уже квіти з кашпо деякі я забрала. Деревоподібні гортензії позеленіли. Ось такі шапки. Дуже гарна цвіла, дуже великі були. Я задоволена цим сортом. Сорт Strong Annabelle дуже класно.
Це наша френч болеро. В цьому році не цвіла, але дала ось такі величезні паростки. Росте вона у нас всього-навсього другий рік. Я її купила в минулому році маленькими однорічними такими череночками. Як бачите, наросла дуже класно. Ось такий наш квітник у вигляді лілеї, який я постійно трансформую. І знову ж таки у мене є плани на оцю білу лаванду. Не раджу її садити в квітниках у вигляді бордюру, тому що вигляду вона не має зовсім ніякого. Ось такі задерев'янілі стебла. Квіти були також не досить декоративні. Її можна підсаджувати в якусь композицію разом із іншими квітами. А у вигляді бордюру, ну, на мою думку, вона не підходить. Тому не раджу саджати цю квітку в цьому місці саме. Тут є ще у нас бордюр із арабіса, він дуже рясно цвіте весною. Планую замість білої лаванди посадити блакитну лаванду. Там далеченько ви бачите такі кущики у вигляді таких шапок. Посажу, можливо, цей сорт бордюром. Тим більше, що в мене є самосівки молоденькі, які я можу висадити. І думаю, що декілька років я не буду до неї дуже звертати увагу, тільки стригти, пересаджувати її не потрібно буде. Дуже розрослись у нас в цьому році вівсяниця сиза. Подивіться, які величезні шапки. Ми її розсадили в минулому році, були малесенькі-малесенькі кущики, а завдяки тому, що йде крапельний регулярний полив, вона ось так розрослася за один рік. Наша гортензія Пінкачу. Як бачите, вона також дуже проситься на штамб. Можна видалити оту одну гілку, а залишити оцю більшу. Можна переплести. Ну, я пробувала переплітати, начебто мені, якщо одна гілка, виглядає набагато краще. Це також бобо. Вона підмерзла, і це вже її повторні пагани, які вона нам видала в цьому році, тому цвіте набагато пізніше, ніж її сусідка. І графіті. Графіті, як бачите, вже почала забарвлюватися в рожевий колір. Дякую всім за увагу. Дякую, що зайшли на наш канал. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!